Цікавих факти про унікальну олуфирівську майстерню, що зробила Полтавщину відомою на увесь світ. У минулому столітті ткацтво було розвиненим на Полтавщині, але планова економіка Радянського Союзу її знищила. Олуфирівська майстерня була одним із трьох потужних місцевих центрів ткацького ремесла. Факт перший. Заснована тисяча дев'ятсот другого року, вона мала коротку історію і була закрита ще до Другої світової війни, а вже під час війни спалена нацистами. Науковців досі цікавить, чому все сталося саме так. Факт другий. Майстерня зникла разом з обліковими книгами. Неможливо з'ясувати, які вироби там виготовляли і чому їх так цінували. Навіть після закриття вироби ткаль із Олуфірівки дивували журі багатьох конкурсів у тисяча дев'ятсот тридцятих роках, а її вироби роз'їхалися по усьому світу. Ні, вже не існувало, а її вироби продовжували показувати на виставках. Факт третій. Причини закриття майстерні досі залишаються таємницею, але дослідники пов'язують це з розвитком